Врубаємо камеру 16-го айфона. Ну, 16 з половиною у мене. Сантиметрів. <laughs> Короче, не бухаю другий день. Поки що не хочеться, обично хочеться на третій день, на четвертий, на п'ятий вже прям дуже хочеться, на шостий вже. Ух, ППВК. На сьомий вже, блядь, по-любому бабах. Буду держаться. Буду держаться. Отчёт такий. Так що сьогодні ні каплі в рот, ні сантиметра в жопу. Єбать, вона хуйово знімає без цього, блядь, без світла. Пиздець вообще. Nokia 3250. Ну так хоч чуть-чуть краще. А, хотів добавити, що в мене камера залупофона. Все, пока, удачі всім, не зайобуйте мене.